Love with you, love with you. Feels so true, feels so new. Love with you, love with you. Every moment just me and you.
Всім привітики, доброго дня. Ми йдемо з Мерседесиком в клініку. Пойдемо. Ми трошки запізнюємось. Ой, завжди.
Як Обычно.
Да. Ну нічого. Все, зараз у нього буде операція. Я дуже переживаю, сподіваюся, все пройде добре. Да, Настюшка, всім привіт. Коротше, розповідаю. Все, ми віддали Мерседесика в клініку. Заходимо в клініку, а там просто скандал. Женщина-ветеринар скандалить з другою жінкою, яка прийшла за компанію своєю собачкою з подругою. Вона сказала, що у нас тут сидять тільки клієнти і їх тваринки, а всі сопровождаючі, будь ласка, виходьте. Коротше, вони поскандалили, я стою в черзі, потім кажуть, підходьте. До мене ще з таким цим, як це сказати? Ну, коротше, на цих емоціях, що зі мною так розмовляли. Ну, коротше, еле його я достала з переноски, потім ми його зважили, еле зважили, бо він тікав з вагів, постійно в переноску, да, біг. Коротше, і все. І сказали, можете йти, чекати, ми вам зателефонуємо. Все, я тепер переживаю дуже, щоб все було добре, він дуже пугливий. Ой, тому так. Зараз підемо поїмо в макі, тому що ми ще нічого не їли. Сьогодні, до речі, субота, 31 травня, останній весняний день. Зараз 10:30. От, тому зараз поїмо і десь будемо в центрі собі время убивати. Да. А от і наш сніданочок. Красота. Всім приємного апетиту, хто їсть разом з нами. А ми прийшли з Настюшкою в Вайкікі подивитися їй, пошукати топік і будемо взагалі ходити по різним магазинам, шукати їй на літо якийсь топік. Так, Настюшка собі взяла якісь топіки, якісь маєчки на примірочку. Поки там мама стоїть в черзі, бо там велика черга, ми прийшли в декор для дому. Милашка. Мені ще сподобалась ось ця. Вот, прикольно. Ну, дуже важка така прям. Вот. Що тут ще є цікавого?
Ти чо?
Да ти чо? У Вайкікі Настюшка собі нічого не знайшла, все поміряла, нічого не підійшло. Тепер ми в Брендсі шукаємо, шукаємо далі.
Так, а Настюшка у нас з покупочкою, да? Купила собі два топика. Класс? Супер. Хороший шопинг. Короче, я в полном шоке и я в полном ауте. Уже 13:00 нам телефонують з ветклініки і кажуть, що ще операцію не проводили. В них якась там затримка, щось у них там якийсь форс-мажор чи що. І ще операцію Мерседесіку не проводили, дуже вибачаються і так далі. Типу, зараз тільки-тільки будуть проводити. І я сказала: "Хорошо", але потім, коли я просто поклала слухавку, я просто зараз в шоці. Він сидить в клітці вже 3 години з 10 години ранку, а зараз 13. Він вже 3 години сидить в клітці, сидить один, ні в туалет, кушать нельзя, мене немає, і він просто сам в непонятному місці. Я, напевно, тільки можу предполагати, який в нього там стрес. Коротше, це ужас, я дуже незадоволена. І нащо нам було казати: "Приходьте на 10 ранку", якщо час дня, а ви ще не зробили йому операцію. При тому, що там було тільки два котика на кастрацію в них, і все. Тільки два котика було. Я не знаю, ще зараз почекаємо, коли зроблять операцію і зателефонують, але я буду потім прийду і буду питати, а чого так, і в чому була взагалі проблема, тому що мені це взагалі не подобається. Я зараз взагалі зла, без настрою, і я дуже тепер переживаю ще більше. Так, ну вже друга година дня, ми Бубіка забрали, у Бубіка все хорошо. Зараз будемо їхати додому. Бідний кричав тут на всю клініку. Я одразу пішла в зоомагазин, купила кормік уже для стерилізованих котів. Все, вже будемо їхати додому. Да. Дуже душно на вулиці. Мерсік стоїть собі тихенько. Сьогодні у нас 3 червня, наступило літо. І це мій перший літній влог. Да, у Настюшки в цьому місяці день народження. У нас сьогодні на вулиці 30 градусів, дуже жарко. Я сьогодні вперше в спідничці. Вот, красота, лепота, вот так вот.
А Настя в джинсах. Ми прийшли трошки на шопінг. Я прийшла подивитися собі білизну, а Настюшки треба купити якісь продукти в поїздку, тому що завтра вона йде з класом в Одесу. Клас?
Прикиньте, никогда не була в Одесі.
От побуваєш. Так, ми з Настюшкою в Аврорі. Я беру собі ось такі носочки милі з котиком і мерседесику такого от хомячка чи мишка, чи хто це. Вони так смішно глаза тіліпаються, коли вона Біжить.
Гомяк.
Капець. Вот.
Гомяк.
А Настюшка шукає собі якийсь водний пістолет, щоб в Одесі всіх стріляти.
Нема.
А тут немає прикольного, да.
Тільки великий. За 200 гривень.
Ну, що поделаешь.
Хочу.
Подивіться, який у Настюшки манікюр вона собі вчора зробила. Це ж просто якийсь витвір мистецтва. От, сонце у нас таке яскраве, трохи засвічує. Красота. А я, напевно, свій не показувала, от покажу. В мене ось такий чорний френч. Ось така красота. Доброго ранку, прям супер доброго. Зараз на годиннику 5 година ранку. Я прокинулася о 4, а Настюшка взагалі о 3. При тому, що лягли ми, блін, о пів на першу, напевно, але заснули. Я не знаю навіть, коли я заснула, тому що я не спала. Тобто я лежала, крутилася і так, типа, дрімала. Я навіть не спала. Тому що, ну, скільки там, пару годин, та й за цього не вистачить. Я відвезла Настюшку вже в школу, до школи, точніше, там вже їх чекав автобус. І все, вони загрузилися і вже, напевно, виїжджають. От, Настюшка буде сьогодні в Одесі гуляти, відпочивати, тому класно їй провести час. А я зараз, я не знаю, що буду робити. Я взагалі хочу їсти. <laughs> Хочу чай і бутерброд. Не знаю, тому що спать хочеться, точніше захочеться, по-любому, тому що я не спала, але зараз я спати не хочу. Птички співають, красота, ліпота, сонечко прокидається, встає. Які спать? Ну, коротше, все одно попробую піти поспати і сподіваюсь, мені це вдасться, тому що сьогодні середа, у нас робочий день, треба робити роботу, от, і займатися всякими полезними ділами. Так, а в нас уже вечір, у мене вже завершився робочий день. Я приїхала додому. Блін, я не люблю. Так, а в нас уже вечір, вже в мене завершився Це колись прекратиться чи ні? А в нас уже вечір, в мене вже завершився робочий день, вже десь сьома вечора. Ми з мамулею приїхали попити кави. От я була на заправочці і заїхали в Ваніль попити кави, відпочити. Я додому приїхала о 5-й, після того, як привезла Настюшку. Лягла о 6-й, прокинулася о 9:40. Я також майже не спала нормально. Коротше, сьогодні я півдня така трошки якась варена. Коротше, важкувато мені було сьогодні працювати, але попрацювали. І зараз відпочинемо і будемо вже чекати на Настюшку. Вона вже їде з Одеси назад. І підемо її забирати пізніше. Не знаю, годинки через півтори, напевно, десь так.
Первый раз Karina моет машину. Купили два жетона. Надеюсь, мене чутно.
Mala fama, mala fama, se la pasan diciendo que soy mala, porque no me aguanto drama de nada. Dime si vienes a mi cama, a mi cama. Mala fama, mala fama, se la pasan diciendo que soy mala, porque no me aguanto drama de nada. Dime si vienes a mi cama, a mi cama, a mi cama, a mi cama. Dime si vienes.